Якщо брати конкретні ці приклади, коли через недовіру чи через якийсь там негативний досвід спілкування із владою, <clears throat> я насправді думаю, що це досвід, який ще залишився там з радянських часів, з 90-х років, коли дуже багато цінних паперів потім виявлялися папірцями для людей. Через цей досвід люди відмовляються йти по тих процедурах, без яких нічого взагалі не відбудеться. Ну, коротко, я пропоную людям все ж таки відкинути ці стереотипи і йти по тому плану, який їм пропонують кваліфіковані люди з нашого департаменту житлово-комунального господарства. Тому що якщо вони заблокують цей процес, вони гірше зроблять виключно собі. Є, по-перше, закони України, які не можна порушувати, і процедури, яким чином можуть компенсуватися їм вартість житла або прийматися рішення про його відновлення. І таким чином вони блокують ці процедури. А також є закони фізики, які взагалі ніхто, на щастя, порушувати не може. І в деяких випадках, ну, їх дії, в принципі, унеможливлюють фізично. Ну, наприклад, я, наскільки пам'ятаю, там були спорні моменти з приводу демонтажу. Ну, якщо не буде демонтажу, то відновлення ніякого 100% не буде.